Всім привіт, друзі! Перед вами Zorin OS. Це Linux-дистрибутив, який позиціонує себе як найкращий Linux для тих, хто переходить з Windows або macOS, іншими словами, для новачків. Він має схожий дизайн з Windows, також він має підтримку Windows програм, його можна персоналізувати під macOS, також нам обіцяють, що він швидкий та працює навіть на старих комп'ютерах. Пропоную все це перевірити, чи дійсно він підходить для новачків, та в цьому відео ми не будемо використовувати ніякий термінал, та я не буду використовувати свої знання з Linux. Переходьмо до розділу «Завантажити», і тут є декілька версій. Це Zorin OS Pro, тобто за нього треба платити. Тут написано, чим він відрізняється від звичайної безкоштовної версії. Також є основний та освіта, котрий має програми забезпечення для шкіл та студентів. Я буду встановлювати основний, ось тут нажимаю «Завантажити» та встановлювати буду за допомогою Ventoy. Окреме відео було на каналі, посилання буде в описі. Для цього вам треба завантажити програму Ventoy, встановити її на флешку та закинути на флешку ось цей ISO файл. Після чого відкриваємо Boot Manager, обираємо нашу флешку та обираємо Zorin OS. На наступному екрані ми бачимо, що ми можемо спробувати або встановити Zorin OS. Саме цей перший пункт я обираю. Далі йде завантаження. Також зверніть увагу, що змінився boot лого, і одразу відкривається встановлювач, де я обираю мову, і тут є дві кнопки «Спробувати» або «Встановити». Я обираю «Встановити». Далі все як зазвичай, я обираю українську мову для клавіатури, потім роблю підключення до мережі та тисну «Продовжити». Та зверніть увагу на цей пункт – оновлення та інше програмне забезпечення. Це, до речі, дуже зручно. Я обрав завантажити оновлення при встановленні Zorin OS, і потім, коли система вмикається, одразу вже все налаштовано та оновлено. А також я обрав встановити стороннє програмне забезпечення для графіки, обладнання Wi-Fi та додаткових медіаформатів. На моєму ноуті дві відеокарти, а саме інтегрована AMD, а друга карта від Nvidia RTX 3050. І сподіваюсь, цим проблем не буде. Тисну «Продовжити». І тепер саме важливе – тип встановлення. Ми можемо встановити Zorin OS поруч з нашою системою, яка у вас там стоїть Windows або інший дистрибутив Linux. Можна стерти диск і встановити Zorin OS єдиною системою. Я обрав цей пункт, тому що я буду встановлювати на зовнішній SSD диск. І тисну «Продовжити». Тепер обираю, на який диск буду встановлювати, та натискаю «Встановити зараз». Ну і останній крок – це треба створити обліковий запис. Ім'я користувача, пароль, а також я обрав входити автоматично, тобто щоб не вводити пароль щоразу, коли вмикаєш комп'ютер. А тепер залишається зачекати, доки пройде встановлення. З усіма оновленнями, копіюванням в мене на це пішло десь хвилин 40, мабуть. Після чого бачимо ось таке віконечко, встановлення завершено, та треба перезавантажити комп'ютер.
Ось так вмикається тепер комп'ютер, змінилось boot-лого. А ось і перший запуск. Нас вітають у Zorin OS 17.3 та пропонують розпочати тур для ознайомлення з системою. Тут нам показують, що в нас є меню, у якому ми можемо запускати програми. До речі, ось так воно виглядає. Дуже схоже на Windows 10. Ми ще потім до нього повернемось. Давайте тиснемо далі. Тут нам пропонують обрати вигляд робочого столу за допомогою Zorin зовнішній вигляд. Давайте подивимось. Та ось такі чотири макети ми можемо встановити. Перший — це ось цей, як у десятки. Другий такий самий, але трохи простіше. Третій щось дуже схоже на Windows 11. Та четвертий такий самий, як macOS. Ну, виглядає непогано, але поки що я залишу перший. Мені здається, він зручніший. Так, ми також можемо змінити тему. Біла, автоматична або темна. Темна також виглядає непогано. Також у нас є ефекти, стільниця, налаштування вікон, налаштування інтерфейсу та налаштування шрифтів. Багато налаштувань персоналізації, але я залишу поки що як було. Давайте дивимось далі. Нам пропонують підключити свої аккаунти для того, щоб зробити синхронізацію облікових записів. Ану, спробуємо. Так, ми можемо обрати Google, Nextcloud, Microsoft та інші. Ну, я поки що робити цього не буду. Йдемо далі. Також цікаво, нам пропонують зв'язати комп'ютер з телефоном. Так, що в нас ще є? Нам нагадують, що в нас є App Center для того, щоб встановлювати програмне забезпечення. До нього ми трохи пізніше підемо. Давайте далі. А, ось і все. Закриваємо. Я вже встановив сюди Steam та ще декілька програм, а так майже нічого не чіпав. Давайте подивимось тепер наше меню. В нас тут є ось такі програми, розділ з іграми, розділ з графікою, інтернет. За замовчуванням тут лише один браузер Brave, але можна встановити будь-який інший. Також у нас є Office, пакет від LibreOffice, якщо хто не знає, це аналог Microsoft Office, безкоштовний, зручний та підтримує всі формати. Мову можна змінити ось тут на налаштуваннях. Так, йдемо далі. Звук та відео, також є системні утиліти, робота з дисками. До речі, драйвер на графіку RTX підтягнуло, вона працює чудово. Також ще утиліти є, наприклад, системний монітор або інші. Ось так це все виглядає. Монітор простий, показує лише процесор та оперативну пам'ять, ну ще інтернет. І для того, щоб перевірити, чи працює моя графіка, я сюди встановив додатково Mission Center. Думаю, вам сподобається. Чудова програмуля. Вона показує процесор, пам'ять, а головне для мене, вона показує обидві графічні карти, тобто це моя RTX 3050 та вбудована Radeon 680M. Як бачите, бере ця система на себе трохи більше, ніж 2 ГБ оперативної пам'яті, ну і процесор, зрозуміло, там 1-5% у простої. Ось тут у нас на панелі є software, тобто центр програм, де можна знайти будь-що. Тут ми можемо встановлювати будь-які програми, тобто отак пишемо у пошуку те, що нам треба, знаходьмо, Ось він перед вами, цей Mission Center. Тут три розділи: продуктивність, програми, де можна вбити будь-який процес, та ще сервіси. Ось так це все виглядає. Звідси я встановив Steam. Просто пишете у пошуку те, що вам треба. Наприклад, Steam, шукаєте, встановлюєте, або, наприклад, будь-яку іншу програму. Ось, до речі, чудова альтернатива для Photoshop, вона безкоштовна, має дуже багато інструментів. Якщо ще не пробували, обов'язково спробуйте. Ну а якщо ви вперше на Linux та не знаєте, яку вам програму обрати для чого, хочу показати вам дуже класний сайт. Ось назва цього сайту alternative2.net, і тут ви можете шукати собі альтернативи будь-яких програм. Давайте, наприклад, пишемо, Microsoft Word, натискаємо на нього, і в нас відкривається ось така сторінка, де ми бачимо, які програми нам підходять в якості альтернативи. Також зверніть увагу, тут нам показують, під які платформи працює ця програма, тобто тут є Mac, Windows, Linux. Якщо вам не подобається ця альтернатива, ви можете прокрутити, буде ще інша, крутимо далі, буде ще інша. І таким чином ви можете шукати будь-які альтернативи, наприклад, Photoshop, натискаємо сюди та бачимо. Він рекомендує нам цю програмку, яку я щойно показував. Якщо вона не подобається, тут є ще й інші, але тут немає підтримки Linux. Також крутимо далі. Ось бачите, показує ще таку, вона працює під Linux. Давайте спробуємо щось інше, наприклад, AutoCAD. Шукаємо і бачимо, є така програма FreeCAD, вона працює під Linux. Всім, хто пробує Linux або вже їм користується, я гадаю, що треба знати про цей сайт. Він просто класний. Посилання буде в описі, і тут можна знайти будь-що. Наприклад, ось альтернатива для Microsoft Store, це в нас Steam, потім йде ще ось така програма, ось така програма, ось така програма. Ну, з софтом розібрались, з цим у вас проблем не повинно бути. Йдемо далі. Давайте глянемо, що в нас тут. Тут у нас налаштування мережі, Bluetooth, налаштування живлення, можна обрати швидкодія, баланс або заощадження. Також можна увімкнути нічне світло, темний режим або режим польоту. Ще в нас є запис екрану та налаштування. Давайте відкриємо налаштування та подивимося, що тут є. Починається все з налаштування мережі, далі йде персоналізація, можна змінити тло, наприклад, ось таке, нажимаємо так, ось так воно виглядає. Це вже справа кожного, що собі обрати. Далі йдуть у нас сповіщення, можна увімкнути режим не турбувати, налаштування заблокованого екрану та для кожного додатку окремо. Далі пошук, багатозадачність. Знаю, що багатьох цікавить саме цей пункт. Ось такі налаштування тут є. Потім у нас йдуть програми. Так, ще в нас є конфіденційність, облікові записи, оприлюднення. Ага, тут у нас назва комп'ютеру.
Далі йде звук. Насправді налаштувань дуже багато. Далі в нас йде живлення, також налаштування дисплею. Можна поєднувати, можна відзеркалювати, саме так зараз в мене працює карта відеозахвату, або увімкнути один дисплей. Налаштування миші та сенсорної панелі. До речі, ми її так не перевірили. Так, тачпад працює, скролінг, два пальці працює, три пальці знизу до гори. Ось так відкривається в нас все. Ще раз три пальці знизу до гори. О, прикольно. Два пальці ліво-право. Ага, дуже зручно. Жести працюють. Три пальці справа наліво перемикає робочий стіл. Ну і зверху вниз повертаємо все як було. Ну, прикольно, все працює. Також вікна Alt-Tab. Ну, він тут простенький, без анімації. Далі в нас йде клавіатура, потім принтери. До речі, хочу сказати, що дротове з'єднання між принтером та комп'ютером працює бездоганно, але по Wi-Fi я так і не зміг налаштувати свій принтер. Не знаю, можливо, це для когось важливо. Далі в нас йде змінний носій, потім кольори, регіон та мова, доступність, тобто спеціальні можливості. Тут можна змінити розмір шрифту, великий текст, висока контрастність, звукові клавіші та ще багато іншого. Кому це треба, знаєте, тут таке є. Користувачі, програми за замовчуванням можна ось тут міняти, налаштування дати і часу та розділ про систему. Тут у нас є модель, оперативна пам'ять, процесор, графіка та об'єм диску. А ось тут у нас йде назва операційної системи, тобто її версія. Можна оновити програми, натискаємо сюди, всі оновлення проходять тут. Йде пошук оновлень, ну і бачимо, що в мене все актуальне, немає чого оновляти. Також оновлення Zorin OS, дивимося, що тут є. Так, нам тут пропонують перейти на версію для навчання або на Pro-версію. Ну, мене і безкоштовно влаштовує. Так, закриваємо. Ну, з налаштуваннями розібрались. Тепер дивимось правий клік. Створити теку, створити документ. Дуже схожий як Windows. Можна, наприклад, створити ось текстовий документ. Відкриваємо його. Дуже швидко система працює, мені подобається. Так, що в нас ще є? Впорядкувати, показати стільницю в файлах. Так, до речі, файли виглядають ось так. Відкриваємо менеджер файлів. Простий, але зручний. Мені подобається, тут можна міняти вигляд, міняти розмір, трохи налаштувань, ну і таке інше. Повертаємось до правого кліку, відкрити термінал, змінити тло, параметри екрану та ще параметри, тобто налаштування. Швидкий доступ до налаштувань. Тепер давайте перейдемо до цікавого. За замовчуванням в нас же стоїть Wine та в нас же стоїть Bottles. Тобто ми можемо відкривати Windows ігри та програми у цій системі, і для цього не треба нічого встановлювати. Давайте перевіримо, як це працює. Наприклад, встановимо гру. Як бачите, Setup exe для Windows, просто натискаю на нього два рази, з'являється ось таке меню, та я обираю все одно виконати. І, як бачите, відкривається встановлювач, обираю мову, натискаю далі, і йде встановлення ігри.
Так само, як на Windows. Обираємо папку, куди встановлюється. Краще залишити за замовчуванням, тисну далі. Так, щось ця гра не хоче. Але всі інші встановлюються. Наприклад, я так встановив вчора стареньку Vice City, також натискав на ній два рази. Окей, далі, далі, далі. І ось тут вона з'являється. Натискаю меню, є папочка Wine, та тут є всі встановлені наші ігри та програми. Можна натиснути на неї правою кнопкою та додати до робочого столу. Давайте перевіримо. Так, з'явилось. Ну і звідси запускаємо саму гру. Гра відкривається миттєво. До речі, на Linux Mint, коли ми встановлювали, там ігри відкривались довго. Давайте спробуємо запустити нову гру. Гра стара, це чудовий приклад продемонструвати, як вона працює, тому що навіть на Windows встановлювати старі ігри буває трохи, трохи непросто. Так, сідаємо. З керуванням немає ніяких проблем. Ну і як бачите, все працює. Нічого не лагає. Я думаю, можна закривати. Виходьмо з гри. Та давайте спробуємо встановити іншу. Ось, наприклад, свіжа гра Stray. Натискаю два рази. Все одно виконати. Обираю мову, тисну далі. Далі, далі, далі. Та встановлюємо. Якась помилка. Дивно. Спробуємо ще раз. Далі, далі, далі. Ні, також не хоче. Якийсь доступ. Добре. Давайте спробуємо ще так. Відкриваємо менеджер програм та пишемо сюди Lutris. Та встановлюємо ось цю програму. Вона також треба для того, щоб встановлювати Windows ігри та програми. Дуже проста програма у використанні. І все, що треба, це натиснути на ось цей плюс, додати гру та обираємо Install Windows. Другий пункт, пишемо назву гри та обираємо, під яку систему її встановити. Тобто можемо обрати, якщо це дуже стара гра, Windows XP, або 10, або 8, та обрати, яка мова буде. Я залишаю мову системну та також залишаю за замовчуванням Windows 10. Тисну Install. Зараз запропоную встановити Wine, тиснемо далі. Папку лишаємо за замовчуванням та можемо обрати ось такий пункт «Створити ярлик», тиснемо Продовжити. Треба трохи почекати, поки він встановить необхідні пакети. Тобто, як бачимо, йде встановлення Proton, Wine. Це треба завантажити лише один раз. І тепер нам треба обрати, де лежить наш встановлювач. Тобто нажимаємо на ці три крапки, йдемо туди, де лежить наш exe файл, натискаємо на нього та обираємо Install. І зараз подивимося, що краще працює Lutris або вбудований Wine. Так, запустився встановлювач, обираємо мову, тиснемо далі.
та встановити. Вже прогрес, в нас пішла інсталяція, та зараз перевіримо, як це працює. Так, пропоную ще встановити ось такі драйвери. Завершуємо. Ще пропоную встановити Visual C++. Натискаємо Finish. Та з'явилось ось таке віконечко, де ми можемо запустити або закрити. Я дивлюсь, я тут трохи протупив. Я написав назву однієї гри, а встановив іншу. Можна натиснути правим кліком та обрати конфігурацію. Та давайте спробуємо змінити назву. Натискаю Save, але ні, постер не змінився. А ладно, нехай з ним. Натискаємо Play та перевіряємо, чи працює. І так, друзі, дивіться, одразу гра пішла. А мені ще дещо цікаво, давайте спробуємо натиснути конфігурація. Тут в нас є налаштування. Зазвичай за замовчуванням все працює добре, але про це треба знати. Тут можна обрати Wine-версію, який драйвер використовувати, та можна увімкнути відображення FPS, і на останній вкладці ми можемо змінити нашу відеокарту. За замовчуванням тут стоїть авто, але можна обрати, який адаптер використовувати за замовчуванням. Давайте, наприклад, спробуємо на вбудованій графіці. Також відкриємо Mission Center для того, щоб перевірити, чи працює та карта, що нам треба, та запускаю гру. Буває ось таке віконечко кольорове, треба трохи почекати. Змінюємо розмір екрану, чомусь мова не змінилась, хоча я обрав англійську. То й нехай. Починаємо гру. І давайте перевіримо, яка карта в нас зараз працює. Так, працює саме та, що я обрав. Повертаємось до гри. Ну, ось і сама гра. Гра також працює. До речі, Alt F4 також працює. Ну то й нехай, давайте перейдемо тепер до Steam. Steam я встановив звідси, з центру програм, і працює він бездоганно. Також давайте подивимось, яку відеокарту він використовує. Відкриваю Mission Center, відкриваємо Steam та запускаємо гру. Так, з'єдную з сервером. Ну і як бачите, взагалі ніяких питань немає. Все працює. Але в мене щось з інтернетом, пінг 700. Так, спробуємо інший сервер. І як бачите, взагалі ніяких питань немає. Все працює бездоганно. Давайте перевіримо, яка графічна карта в мене зараз працює. І як бачимо, працює вже RTX. Це дуже добре. А тепер давайте спробуємо підключити бібліотеку з внутрішнього диску. Для цього я йду в Steam, налаштування, і зараз спробую підключити бібліотеку з моєї Windows, тобто ось місце на диску. Додав сюди внутрішній диск. Тепер переходьмо до бібліотеки. І так, ось ця гра в мене встановлена на Windows. На цьому диску її немає. Перевіряємо, чи працює. Так, пробуємо.
Ну і як бачите, все працює. Працює дуже добре. Немає на що скаржитись. Давайте трохи ще пробігусь. Так, ну працює ідеально, немає що сказати, ідеально. Зі Steam взагалі ніяких питань немає. Все працює, працює дуже добре. Ігри та програми встановлюються. Можливо, через Wine та Lutris у вас щось не встановиться, але знайте, що є ось такий Lutris, де ви дуже просто зверху натискаєте на плюс, встановлюєте сюди гру свою або програму та користуєтесь. Як знаходити програми для Linux, я вам показав. Ну і якщо вам потрібен ще термінал, не забуваємо, що це в нас Linux, який працює на Ubuntu. Відкриваємо термінал та працюємо з ним. Але як ми спочатку домовлялись, у цьому відео без терміналу, тому без нього та без нього. Насправді скажу, мені дуже сподобався Zorin OS, мені сподобалось те, що вони зліпили з Ubuntu, він дуже зручний, у ньому все працює чудово, ну і, мабуть, для новачків це дійсно топ, я з цим погоджуюсь. Але це гарна, цікава система не лише для новачків, мені він також сподобався, є маленькі проблеми з перекладом, але це не критично. Ось, наприклад, тут name, size, це і так зрозуміло. Не на всі 100% його переклали, але я не думаю, що це буде для когось проблемою. Сподіваюся, нічого не забув вам показати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!